Щодо звільнень і загалом щодо ротації такої масштабної в Офісі Президента, тому що знаємо, першочергово звільнили Андрія Смирнова, також Олексія Дніпрова, а вже 30 березня, згідно указу Зеленського, звільнили Сергія Шефіра, Михайла Радуцького та інших. Про що свідчать взагалі такі зміни в Офісі? Як ви це оцінюєте?
Знаєте, свого часу другий термін президента Кучми починався словами «Ви побачите нового президента». От я думаю, що офіс нинішнього президента бере на себе подібну технологію, і, власне, Зеленський повністю очищається від тієї команди, яка привела його на перший термін. Так само було під час, до речі, під час другого терміну Кучми. Він повністю позбавився тих, хто приводив його на перший термін. Якщо ви візьмете оту світлину відому, де президент Зеленський виходить з Маріїнського палацу після інавгурації, ви не побачите там жодної людини, яка, власне, зараз залишилася біля Володимира Олександровича за виключенням пана Єрмака. При тому, що дуже симптоматично, пан Єрмак десь там на третьому, по-моєму, ряду, на задньому фоні. Відповідно, всі ті, хто були під час виборчої кампанії, вже давно або звільнені, або кудись відправлені, або чекають такої відправки в найближчому майбутньому.
Ну, дуже цікаво, насправді, від вас спостереження щодо цієї фотографії, чи правильно я вас розумію, тобто практично Офіс, і, зокрема, Зеленський, хоче повністю змінити команду. Тобто ми десь це можемо очікувати вже найближчим часом, так?
Ну, виглядає так, що зараз ми будемо мати в офісі виключно команду пана Єрмака, а не пана Зеленського. Звичайно, хотілося б почути в будь-якому випадку якісь пояснення від Офісу Президента. Поки що їх немає, таких, які би ми заслуговували, скажімо так. Поки що є лише інтерпретація, але дійсно всі ті 5-6 менеджерів, про які говорив раніше Володимир Олександрович, вони напряму замикаються на фігуру керівника Офісу Президента. Це доконаний факт і, власне, це не є якимось секретом, це скорше секрет Полішинеля такий.